Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Водолій. Щодо фінансової сфери. Імовірно, ви маєте якісь плани щодо покращення вашого фінансового стану, чи щодо заробітку, чи щодо якогось джерела доходу. Але наступного тижня щось заважатиме вам втілити ці плани життя. Можливо, це буде якийсь зовнішній вплив, а можливо, впливатиме те, що ви самі точно не знатимете, як саме змінити. Або у вас кілька варіантів, і ви не зможете чомусь вибрати один, або чомусь сумніватиметеся щодо того варіанту, який у вас є. Зі здоров'ям, ймовірно, будуть деякі негаразди. Швидше за все, ви підхопите десь якусь інфекцію, можливо, нежить, можливо, якусь застуду. І наступного тижня ваш організм присвячуватиме свої сили на боротьбу з цією інфекцією. І в романтичних стосунках теж чекають якісь негаразди. Можливо, нині ви в стані якогось конфлікту чи в стані якоїсь сварки з вашою половинкою. Тож наступного тижня, ймовірно, ви просто почуватиметеся виснаженими через ці конфлікти. Сил або бажання продовжувати конфлікти вже немає, але й примиритися ви чомусь не готові. Просто якась втома, можливо, навіть якась байдужість буде наступного тижня в стосунках через ті конфлікти чи через ті негаразди, які ви ще нещодавно пережили. Щодо відпочинку, можливо, через те, що ви зараз не надто хороших відносинах зі своєю половинкою, ви вирішите якось приховати свій відпочинок. Можливо, втіхаря поїдете кудись відпочивати, щоб він, вона навіть не знали, куди ви ділися, де ви відпочиваєте і як ви відпочиваєте.